Дай Боже всього. Я Михайло, давайте ще раз. Ми вже бачились.
Дуже приємно.
Да.
Віктор, сирота помаранчевої революції.
Так.
Ждемо вас, розвертайтесь і заїжджайте так прямо.
Ми вже це робимо.
Добренько, давай, одна секунда.
<laughs> Боже мій, добрий вечір. <laughs> Добрий вечір, вашій хаті.
Як ви так довго ждали?
Та ви бачите, ДТЕК проти наших справ, ви розумієте? Доброго вечора.
Да, добре.
Мене Міша звати.
Люба.
Мені дуже приємно.
А ні, Любов. Люба кожна своя.
Ого!
<laughs> Да.
Так, давайте, навірно, я вам подарунка подарю. <laughs> Так, дивіться, це сервіс. Але то такий, то середній сервіс, кажу. Але обіцяйте його використовувати зразу.
Так, дівчата чули, на чай завтра.
Все.
Обновить і так далі.
<laughs> Так, хвилинку. Так, це вам. Щоб було щось.
Боже, дівчата, подивіться, дивіться, що.
Дякую вам. А це вам. Щоб цього сьогодні не було вже.
Так.
<laughs>
Поки люди вип'ють за перемогу і за мир.
Воскрес. Така посвята мені нравиться. <laughs> Дякую, що прийшли.
Ну,
Вибачте, що затримався. Ну, це світло, ви бачите.
хай нам Бог <laughs> допоможе у всіх справах.
Тільки він. Це ваша самогонка.
Беріть. Моя особиста. Кращої нема в природі. Є свідки.
Чесно? Я перевірю. <laughs>
І сальцем загризти.
Ой! Що ви наварили?
Може, слаба?
Ні-ні-ні. Наші ноги підкусали зразу.
Чи по-друге?
Так, а що? Отакі ноги. <laughs>
А тут краще.
Ми будемо всі щось цей, пить чи ні, чи що?
Да будем.
Ну, підемо, потім присядемо.
Михайло, по традиції, хто заходить в музей, так сказати, на зиму треба заготовити одне полінце.
Так. Давайте зробимо це.
Давай, по себе. Не спіши, не поспішай, рівненько пилочку.
Опа. Легесенько.
Вже спелись.
Ну, та я.
Добре діло.
Як гарно спрацювались, ви бачите?
Біля дверей, і тітка моя за нею за спідницю тримається, біжить. От.
Філіп, що це таке? Ага.
Шабля.
Що ми зібрались тут робити? <laughs>
Боронити Україну.
Вопроси якісь є? Я думаю, нема.
А де ж вишиванка?
Отак. Ну, вже вишиванка це вже буде геть.
Бо вже
Оп.
А,
завтра ми
І
збочинство.
Давайте ми вас сфоткаємо.
під раки, і під все.
Давайте.
<laughs> Давайте. Зараз. Філіп, я отако закину сюди. Ой, я буду обережно. Куди дивитись?
Прямо так.
На фонарики.
Єсть.
Все, добре.
Таке вбрання у вас гарне.
Попробуємо.
Ми хочемо на цицьки з'їздити ваші.
З'їздимо. Ну, не на наші.
Я вам цей.
<laughs> Не на ваші, я не то мав на увазі.
Оці якраз цицьки я вам забезпечу.
О, все.
От.
І музей, і цицьки. У мене я тако йду, і аж, ну, гопака хочеться вальнуть.
Да. А, можна.
Да.
Можна.
105 кілограм красивого тіла.
Попробуй.
Видержи воно?
А мені 93.
Дивіться, може бути момент зараз.
Та не буде.
Чесно?
Ні.
Треба лягати?
Да.
Давайте. <laughs> Так. Оп.
Ручки вместе, ножки врозь.
Куди ножки?
Врозь.
І люлі, люлі, моє дитятко. Люлі, люлі, дитятко. Налетіли гулі, щоб не брали дулі.
Це лежача гойдалка, так і називається.
Клас!
Сусідка Вера сюди приходила раніше.
Це хто? Це він з качелі? Так.
Гость приїхав 2 неділі назад і до цих пір ще поки, ну, йому там хорошо.
Да.
Пеньочок для фотографування. Можна сісти там і посумувати.
Дивіться, я різні качелі бачив, але лежачу качелю.
О,
Це хто придумав?
Люба.
Почув.
Хочу вас привітати до нас в село.
Ого!
Це Бограч.
Це ви робили?
Дерев'янський Бограч. Так, це мій кум робив.
Дерев'янський.
Якщо ви не хочете цілувати з чоловіком, то раджу вам відійти.
Ну чого, якщо йдуть в Європу, то будь ласка.
Бограч добрий.
Залишайтесь на місці тоді.
Залишусь.
Я ще ніколи не пив бограч. Скажу вам так.
То я їсти треба, а потім запивати.
Ми все сьогодні зробимо. Дякую велике вам.
Да?
Дуже смачно.
Дякую.
Михайло, пропоную ударити по яйцю.
Так. Давайте, звісно.
От, отак от. Поготував яєчко.
А, це сире яйце чи що?
Да.
Куди я його товчу об стіл, то ви ж сказали би мені. Я його валю. Де.
Нормальні пацани.
Я вам зараз його. Я не думав, що я в першому же селі буду пити. Якщо чесно. Я місяць не пив взагалі. Не пива, нічого. Місяць. Оце через 3 дня буде місяць. Я вас розстроїв, я знаю, вибачте.
Михайло. І я місяць.
Але.
І я місяць пив, думав, що сьогодні буде якось пауза.
А. Так.
Не зрослось. Ну, що зробиш?
Хлопці, хай буде все добре, хай буде все добре.
Те вже будете використовувати свої знання в медицині вже на мені.
Да. То це ж все ж за здоров'я.
Да?
Це ж за здоров'я.
Ні, не допу.
Ні-ні-ні.
Ой, помаленько, це черніка, житомирська. Черніка, вареники. Вареники студа.
Кума, ти повинна на їх писати, що
А, обув.
Я заляпав штани.
відкоштовувати обережно.
А воно не відстірується.
А не предупредили, да?
В цьому і прикол.
Не предупредили, да.
А вас можна купити ці штани?
Нельзя.
Можна.
Ні, це нам ну, розберемося.
Можна.
Розберемося. Все, я бачите, я бидло, я не знав, що воно так.
Ну тільки так. Ні, ні, можна купити, ну гроші на ЗСУ.
Я щось надкуснув, воно як дало. Так. О, ні, ну так, ну. Я і туди, і туди. Так можна?
Так.
Можна.
Хто дзвонить? Давай тут візьмемо.
Значить так.
А.
Ні, це дочка дзвонить, хоче, може мені сказати, що па, ти багато говориш.
Поняв. Мивать.
Ні, ну не затирати.
Да. А, стоп, у чаті всі пишуть, дайте Філіпу що-небудь відкоштувати, бо він голодний.
А!
<laughs> Ви вже дзвоните туди?
Усі вже люди турбуються про Філіпа.
Ви нормальні люди?
Цей, Філіп, візьміть голубчик, он вилочка, голубчик і ням-ням.
Ви вже дзвоните туди, ви вже.
Сальце, господі, ну.
Філіп лупани щось, що зробили?
От, усе є.
На що ви дзвоните людям?
Добре, дякую, Таню. Он Філіп уже бере он що-небудь і з'їсть.
Ну.
О.
До чого чат дійшов?
Да.
Може анекдот розказати?
Мені так. Чесно?
Да. Або гумореску. Анекдот жалібний, ну а гумореска може якась. Що будемо слухати?
Ну.
Слухать, до речі,
А що вам ближче до душі лежить?
сподобається цей. Ну, допустим, є дуже такий от, ну, такий
Ну, коротко.
анекдот, можна сказати, ну, такий щадящий, до Європи більш нахилений.
Так, лучше. <laughs> Так, ми просто на твічі, це така програма, в якій стрімлять.
<laughs> Обережно.
Там таке не люблять.
Значить, я дуже швидко розкажу. Значить так, приходить до святого Отця приходить от чоловічок і каже: я хочу ісповідатися в своїх гріхах, там я такий грішний, а що ти зробив?
Засуджую наперед. Так.
Каже, вчора там, ну, сусідка позвала, каже, поможи мені там закрутити два шурупчики в розетки, бо я не понімаю, там траля-ля.
От безсовісне таке ляпає. Ну при дітях, Чубчик.
Він каже, ну я зайшов, все зробив і додому вже біжу. Я йду, я без всяких задніх мислей. А вона каже, ну куди ти підеш, дощ пішов, ти ж промокнеш туди-сюди. Ну, каже, ну дощ пішов, я з нею залишився, ну от і все, от і все. Ну, каже, да, це гріх. Ну, я скажу, що не зовсім там цей гріх. А що ж, все вже це? Ні, ні, ще я грішний. А що таке? Ну, а тоді через день там друга сусідка каже, поможи мішок занести в погреб картопельки там цей. Ну, я взяв, заніс, а додому біжу. А якраз дощ пішов. І я там залишився, ну і все. О, каже, да, ти, звісно, парень, уже нагрішив. І все? Ні, ще. А що таке? Позавчора йду проз гаражі, а там Петро з гаража виходить, каже, поможи батарею в багажник покласти. Я зайшов, положив батарею в багажник і вже хотів іти додому, і дощ пішов. Він каже, куди ж ти в дощ такий підеш? Ну, от.
Прийшлося з Петром же ж і так далі. Да що мені робить, святой отець? Він каже, іди нахер бігом отсюда, поки дощ не пішов.
Хлопці, не переживайте, а зараз погода хороша, дощу не буде.
Це жалібний анекдот.
Конечно!
Жалібний.
Це я правильно розумію?
Пів відра.
Це ну, рослина росте,
Да.
Да.
на ній є то, що нам потрібно.
Колоски.
Пшениця,
Пшениця, і ми її
Да. Да.
мелите,
Да.
лупашимо.
а тоді це собираєте,
Так.
Да.
везете в млин,
Да.
Так, на млині.
воно і мука,
Да.
Мука.
і печемо блінчики, вареники.
Мука, і тоді їмо хліб, да.
Все.
Підходить?
Ви бачите, мені дуже це підходить.
Хорошо. Значить, кума, ти замість мене і Люба, а я пішов шукати кулі.
А, да. Аж, да, аж, і що?
Ну, це недовго.
А, стоп, чекай, це ви що, в поле йдете зараз?
Ні.
Ні, тут коло хати.
Я
<laughs> На гору.
Брату, це що, це ти рево пив сьогодні? Йома. Ти живий, старий. А ну йди сюди, інтерв'ю візьмемо з тобою.
Ти мене помниш, да?
Старий, що ж таке случилося, дивись.
Ну, я за тобой слежу, брат, конечно, слежу.
Скільки рево? Да? Ти з хороших намірень?
Конечно, да, хорошо.
Все, поняв. Ти ж...
А можно, ну, все, все вместе и з це.
Я теж.
Да, конечно.
Знімай сюди, в цю сторону знімай. А що ми робимо?
Все.
Куди ми...
Ми, ну, типа, щоб мене запомнили.
Дивись, я тобі кажу, ще одне рево п'єш і буде геть біда. Ти чуєш?
Чувствую, да, чувствую сам. Чувствую.
<laughs> Відчуваю, це взагалі капець.
Відчуваю сам, да.
А куди? Все, що? Що це?
Ось, все, на камеру сюда.
Де ви берете ці брелки?
Брелок. Погоди. Погоди. Мешай, мешай.
<laughs> Це третій брелок, який ви даруєте сьогодні.
Подожди, мешай. Сейчас, сейчас. <laughs> Сейчас я найду. Розовый, не.
У мене вже є New Balance, брат. Ти ж мені дарив
Ну да?
Ти їх продаєш чи що?
сьогодні.
Що за Давай.
Що це?
Що стоїть? І розовый.
Дякую.
Береш? Бери, бери.
Йо, та ні, ну вже неудобно вже.
Ну, бери, не, бери, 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 брат, брат, конечно, чесно.
Чесно? А ти пообіцяєш не пити більше рево?
Рево, обіцяю не пить більше.
Сьогодні.
Да.
<laughs>
Тільки, дивись, Міша, дивись. <laughs> Не буде пити, якщо ти мене там, ну, добавив десь.
Куди добавить?
Десь в ленту хоча б. Щоб я, да, ну десь.
В ленту куди? Головне, щоб ти сьогодні ленту не добавив собі за своє життя, блін.
Щоб,
Я тебе ти поняв, я бачив всі твої стадії. Ти днем підходиш до мене, тако, геть, тако, вау, клас, блін, респект.
ну,
Я тако бачу, рево торчить.
а,
Їду потім, ти такий вже. А тут геть уже, ти бачиш?
ні, ну, геть, геть.
Все, ну бережи себе, я тобі сказав.
Чесно, Мішань.
Йо-майо, блін.
Чесно, ради тебе буду берегти себе, чесно.
Дякую, дякую.
аж поки вже всі колосочки залишаться, ну, можна навіть під танці. От.
Я під біт, я під біт.
І я думаю, що хай навіть і всі решта танцюють. Тримай, пробуй.
Так, взяв.
Значить, по-перше, хто ніколи ним не працював, може той колодочкою получить, так сказати.
По морді, так.
Значить, дивись, дуже легко береш отак раз, два, раз, і пішов. Ударив, і знов ударив. А тоді вже тебе воно до автоматизму доходить.
Почув.
Пожалуйста, тримай.
Поїхали. Ну слабо, ти так не намолотиш собі навіть на хліб. Стоп, не спіши. Бить треба не по землі, а по колосках.
Треба влучно робити.
Та так же, да. О.
Як у мене виходить, пан Віктор?
Ну, уже, я думаю, з першого разу на 4. По старій, так сказати, системі оцінювання.
З п'ятибальної, з п'ятибальної.
Да, з п'ятибальної.
Скільки це треба робити?
Довго.
Почув. <laughs>
Слухайте, ну не я ж один уже пенсіонер із стажем.
Що робить? Ви мені кажіть, що робить, я роблю.
Хто хоче ще із Михайлом помолотить? Хоч один є смільчак? Нема.
Я бачу смільчака! <laughs> Пан містер Рево, давай. Що треба? Що треба робити? Чоловік вже робить.
Брать он кийка і лупить по колосках.
Зараз він відлупить всіх.
Так, тільки не поламать інструмент. Акуратно.
Легенько. Бум.
Отак от. І по колосках.
Туди їх.
Є пропозиція обмить цю справу. Оце ми в Європу вже йдемо.
Оце ми вже пішли зараз в Європу. Ви бачите, аж кашкети злітають.
Да.
Йдемте вмиємо.
Пішли.
<laughs> Я вже напрацювався.
Ні, цей. Ні, да хоч щось із з'їмо, бо ми ще ж нічого не з'їли.
Ми ще й нічого не з'їли.
Блін. О. Сало – це сила, спорт – могила. Шикарний набор.
Я поняв, я почув. Я від вас вчусь, ви розумієте?
Дякую. Ви мені льсті.
Я ще до вас ще заїду.
А.
Я зараз поїду отак і потім вернусь знов до вас.
Ви тільки обіцяєте.
Ви берете мене на понт зараз, називається.
Не так.
Я приїду, але вже без стрі...
У фільмі було сказано як? Не бери на понт мусор. Ні-ні, це не я.
Я поняв. Якщо вже раз так, то все. Я приїду до вас без стріма.
Добре. Сказав, оце буде найкраще. Я зберу свою групу, ще
Всі чули?
Все.
по три розходимося.
Всі.
Оцю групу в Телеграмі.
Да.
Ми ж домовились зараз.
Це в нас меморандум.
Єсть. А куди це ми йдемо? Тут є дорога. Тут що, є дорога? Оп! Так, все, дивіться. Ми вам купимо велосипед. Я так захотів новий, щоб у вас було два взагалі. Звісно, щоб зранку той, вечором той. Є. <laughs> Ваший дзвіночок є. Клас. Давайте я вас обніму. Давайте обніму і.
А я вас і поцілую.
Ой. Боже мій. Дякую вам за вечір.
Приємно.
Мені дуже приємно було.
Так, кума, звізда Ютуба. <laughs>
І ще два рази дзвіночком отак.
Ти що? Ні-ні-ні.
Уа!
Якщо батюшка.
О,
Це тема. Щоб всі чули, що кума їде додому.
Да. Я думаю, що до Європи ми вже йдемо.
Ми вже майже там. Який букет гарний, ё-моё. Візьмете внуки мене, тако по правді. Єсть?
Да, беру.
Дайте 200 гривень.
Даю, даю. Даю.
За вас, дякую вам. Я і не думав, що ми зберемо.
Михайло, 200, 220.
Це ви про вольтаж зараз.
Да.
Почув, блін. Я і не думав, що ми в першому селі зберемо таку кількість грошей. Дякую вам.
Але якби ви приїхали в 5, коли тут було пів села, тут не було в дворі, де курсі клюнуть. А вже тоді самі стійкі 4 години ждали, розбіглися, а залишились самі стійкі, ось, ну, півтора десятка чи два.
Ця промова звучала до ДТЕК.
Да. Оце ДТЕК. 3 неділі не відключали, і коли саме Михайло повинен був приїхати, і взяли, відключили. Ганьба!
Сьогодні перший раз. Ганьба.
А ганьба.
<laughs> Сьогодні перший раз тут відключали світло. Перший, ну, до цього от за цей час не відключали.
Місяць вже.
Саме в той день, що ми мали, і отак.
От.
Ну, мільйон, більше, ніж 1 100 000.
Так це взагалі, це хорошо, це супер.
Якщо хтось хоче побачити, до чого він прилажає.
Але стоп, я ще розкажу одну гумореску, і хай люди її оцінять.
Да. Так, від 0 до 10 чи до 5.
І може ще щось, Да, і кинуть, Да.
По-старому, до 5. Від 0 до 5.
І тоді кинуть. Ще, може, щось.
Ага, то зараз що ми зараз? Просто п'ємо.
Да.
А потім ще.
Ні-ні-ні, ми п'ємо за те, що відбулося. А тоді знов я розкажу ще одну. От.
<laughs> Щоб ви понімали, це починає хлопати той, що рево пив півдня оце. Він потеряв оцей момент, в який треба хлопати. Ну, мені нравится.
Да. Він просто, ну відстав.
Він просто в рандомний момент.
Відстав. Це ж ми хлопали кумі, коли кума уходила, а він ось зараз проснувся.
Так.
Ну, думаю, похлопаю, да.
Красавчик.
За нього.
І за вас.
<laughs> І за вас. Давай.
Будь ласка, ефір ваш.
О, дивіться.
Хлопай! Хлопай!
А ну, оплески! Стоп! Соломія! Оплески! Ви можете
Просто нахуй, в рандомний момент.
Ні, Соломію показати можете он, в ефір?
Все. Красавчик.
Розповсюдила на всю, на весь.
Я вас хочу обрадувати, того що я вам скажу, що я взяв все, кроме того, що мені треба було.
І що там таке? Ага. От пише.
На связі.
Хорошо.
Та не хлоп, куди ти хлопаєш? Ну? Просто в рандомний момент.
Все, я за. Фу.
Паша.
Васильович.
Ого. Що?
Зніми. Хто це, пан Віктор?
Оце
Так.
турист. Засохший.
Це сьогодні я. Отак. Так. Я в ахуї, яке тут класне село. Філіп, підсвіти в цей, сука, блядь, в того автомобіль.
Що таке моє киця? Щось не так?
Фу, блін, вже назву.
Я завтра їду на роботу.
Єсть! Це знов ти зробив?
Це ж не я, чи що?
Все. Пан Віктор,
Да.
в нас в запасі, ну, моє здоров'я каже, що в запасі ще одна.
Ми її
Ми її розтягнемо?
розтягне на три. Я наливаю по одній, і ми то так осьорбуємо по чуть-чуть, і все.
Так. Так. Я почув.
І ми тоді виконуємо наші, так сказати, плани, зобов'язання і тому, ну, все подібне.
Почув.
А ми можемо не розійтися, то фігня, я ще вина принесу. Ні-ні-ні, ну хорошо.
Ой. Я тоді не уловив суть <laughs> того, що ви казали. Ми п'ємо ще тільки одну.
Ні.
Юб твою мать, ще три.
Ні.
А ти, я бачу, що ти вже тут сидів, блядь, чи ні? Ні.
Не приходилось.
Він хоче там сидіти, я бачу.
Значить так, є пропозиція. Випить от оцю чарку за три рази. Є друга пропозиція — випить за один раз. І третя пропозиція — за два рази. І тоді ще додамо, якщо.
Яка тоді. В чому прикол тоді, якщо ми ще додамо?
Справа в тому,
Гра пішла не по правилах.
що час, час, час.
Так. Угу.
Ми буде більше часу в ефірі до того, як ми тут упадемо з тобою як брати.
<laughs> Що значить як?
Ні, ну, брати. Брати впадуть після того, як, ну, це все за здоров'я решти всього загалу вип'ють. Да.
Ми вечором приїхали і наїбанились. Все, це все, що ми. Ну, як є. Респект. За стрім в дерев'яні ми зібрали 1 мільйон 174 тисячі гривень. Клас?
Дружочки, стрім завершується. Приїжджайте в Дерев'яну, бо в Дерев'яні ахуєнно.
Слава Україні!
Героям слава!
Чук, місто Коростень, будь ласка.
Олена Солочук, місто Коростень. Ваш чоловік привіз нам 400 гривень, а вам ні. <laughs> Великий вам привіт. Дякую вам, цілуємо і великий привіт.
Я їй дав не менше.
Да.
Я їхав, я залишу гроші, завтра вона їде там знову, так що. все нормально.
Брат, дякую тобі велике. Ми зараз же
Я дуже вдячний. Я дуже радий вас бачити.
Все,
переказуємо на банку ці гроші.
Всього найкращого.
щасливий.
Я ще
Дякую.
Молодець. Ну, да, молодець.
побуду з вами тут трошки, подивлюсь на вас.
Дякую. Ми переказали 400 гривень на банку.
Шага.
Так.
Одрео.
Це Одрево. <laughs> Одрево. 290 гривень. Брат. Дякую велике тобі.
Уважуха і респект.
Дякую. Старенький, пий якогось того ентеросгеля чи, ну.
Що слабеньке буде бити.
Дай Боже. Так, я тоді, ми на цьому завершуємо, але я скажу ту саму фразу, яку я казав до цього. Пані та панове, я дуже вдячний, що за сьогоднішній день ви зібрали майже 1 200 000 гривень. Це за перше село, село Дерев'яна, в яку ми приїхали. Я вам скажу, це розйоб.
В Європу.
І... Приїжджайте в Дерев'яну, тут ахуєнно! Стрім завершений. Цілую вас.
Аджара годжу.
Це наша тема, коростенська теж.